Він зараз TikTok дивиться?
В 2024 році українці витратили на BMW понад 51,5 мільйон, що було найвищим показником за витратами серед брендів.
Загальна сума. Не кількість автомобілів. Не кількість автомобілів, що Ваня і сказав.
Яке це має відношення до кількості?
Що Ваня і сказав? Ваня сказав, що по кількості автомобілів вони не продали нічого. Все питання, що в них купують авто.
10% ринку нових авто в світі, що є другим місцем по продажам, займає BMW.
Друге місце.
В
В світі!
Друге в світі. В Україні навіть не друге.
світі, так.
Давай так, 50 мільйонів в Україні.
Коротше.
Давайте, перше місце за доходами серед преміальних брендів має BMW.
Да.
Давай так, по-перше, 50 мільйонів і перше місце — це неправда. Банальний приклад. Рено. <laughs> Давайте повернемось до нього. Чи купує поліція, фермери і всі інші, наприклад, 60 автомобілів Дастерів, хоч тільки Дастерів в рік? Я думаю, да, легко взагалі. А це вже 50 мільйонів.